Всіх вітаю! Сьогодні розпаковка, хочу вам показати в замовленнях клієнтів туш Double Lash Extend дванадцять мілілітрів. Неймовірна наша туш, подвійне нанесення, подовження, така натуральна густота ваших війок і театральний ефект. Така туш два в одному, великий об'єм, звертайте увагу, дванадцять мілілітрів. Ось, зараз вам покажу, як вона в каталозі виглядає. Ось це туш, і отака у неї силіконова щіточка. Ось, і неймовірний, неймовірний ефект і подовження, і завиває, і надає театрального ефекту. триста дев'ятнадцять гривень по каталогу. Далі в замовленні наше очищення, серія Age Reverses з морськими водоростями та вітаміном С. Це ще на залишках було в старому пакуванні, вісімдесят мілілітрів. Серія неймовірна, розповідала неодноразово, дуже чудово очищує, не травмує шкіру обличчя. Ось, і антивіковий ефект надає, і такого свіжого кольору обличчю вашому. Гарна серія, люблю її, звертайте на неї увагу. І зараз в каталозі, до речі, на неї акція, на цю серію. Можна придбати, зараз я вам скажу, набір, набір за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень для молодості шкіри, очищення, тонік, крем і сироватку. І можна заощадити сімсот сімдесят сім гривень, так що зауважте. Ось, так що ось така чудова акція. Далі в замовленні нутріативна підтримка, кальцій, магній, колаген. Чудова добавка, тридцять таблеточок, вживаємо по одній, звісно, ось, не на голодний шлунок, краще засвоюється вона ввечері. Ось ще краще буде засвоюватись. Ну і, звісно, ми знаємо, що кальцій нам потрібен для підтримки здоров'я опорно-рухового апарату, нервової системи та зубів. Магній допоможе регулювати транспорт кальцію і стимулює секрецію кальцитоніну, гормону, який сприяє надходженню кальцію в кістки. І колаген, звісно, для підтримки відновлення хрящової тканини і оновлення шкіри. Тут у нас колаген першого третього типу, Тваринний бичачий колаген для здоров'я кісток. Дуже зручне пакування, нетоксична упаковка, біорозкладна, все прописано дозування і на українській мові, високоякісна сировина в наших БАДах, сертифікати мають халяль, джі ем пі, ІСО. Ось тому ми не хвилюємося за своє здоров'я. Далі в замовленні у нас новинки, чудові новинки в каталозі. Це дитячі, дитячі вітаміни, жувальні, дитячий комплекс. Дві упаковочки в замовленні, шістдесят таблеточок вони мають. шістдесят таблеточок, ось, і дуже чудово для підтримки дитячого організму. Мають натуральний полуничний смак. Вживати їх по одній таблеточці два рази на день під час їжі, курс тридцять днів, але краще дев'яносто днів. Можна робити перерву і потім починати знову від чотирьох плюс можна вже вживати. Біорозкладна упаковочка без додавання цукру. Ось. І вона в вигляді таких мармеладних цукерок смачних, але без цукру. Ось, і ідеально збалансований тут склад для розвитку дитини, для кісток, для м'язів, для тканин, а також для нормального функціонування імунної системи дитинки. В складі є тринадцять вітамінів, три мінерали з екстрактом чорної бузини і збагачує організм дитинки необхідними мікроелементами. Ось такі у нас чудові позиції. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, дві штучки в день, так що звертайте увагу на цю новиночку. Далі в замовленні наш бестселер, неодноразово розповідала, спрей з кератином, з кератином вісімнадцять амінокислот. Ось, доглядає за волоссям, термозахист, розплутає кучеряве волосся дуже чудово, приємний дуже має аромат, сто п'ятнадцять мілілітрів, на дуже довго його вистачає. І надасть блиску, розпутає волосся, для фарбованого волосся. Ось, чудово дуже підходить. Зараз на нього акція, на цей спрей з кератином, і ціна його триста вісімдесят дев'ять гривень по акційній ціні. Далі в замовленні Далі в замовленні наші бестселери для домівки, очищуючий порошочок кисневий, неодноразово розповідала, серія Smart Life. Ось, чудово очищує поверхні, безпечний і для нас, і довкілля, вісімдесят дев'ять гривень по каталогу, п'ятсот грамів, не завдає шкоди, не пошкоджує поверхню, не містить абразивних речовин, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків натуральна сировина. Ось, і різні, різні поверхні, навіть посуд можна чищ-, очищати. Далі в замовленні також наш бестселер очищення для засмічень, дуже дієве, також серія Smart Life, виробляється в Україні для бренду Farmasi. За п'ятнадцять хвилин прибирає засмічення, засори для ванної, для кухні. Ось, не пошкоджує труби за п'ятнадцять хвилин, дуже чудовий засіб. сто шістдесят дев'ять гривень по каталогу, пів літра. Ось в замовленні три штучки, три штучки. Ось така чудова позиція у нас. Далі, далі в замовленні наш антипреспірант жіночий котон, сто шістдесят дев'ять гривень по каталогу, п'ятдесят мілілітрів, сорок вісім годин захисту, великий ролик, потужно працює, справляється на всі сто відсотків, блокує потові залози і антибактеріальний ефект, не залишає білих плям і такий ефект свіжості дуже чудовий. Далі в замовленні, далі наш чудовий засіб, також неодноразово розповідала, для кухні, працює дуже чудово, прибирає запахи, концентрат, запах, аромат лимончику, дерматологічно протестований, п'ятсот мілілітрів надовго вистачає, пушап кришечка, можна розводити, можна в концентраті, і в холодній, і в гарячій воді працює, прибирає неприємні запахи різні. Ось. І не містить барвників, немає фосфатів, ні хлору, ні сильнодіючих кислот. І можна п'ять мілілітрів засобу розвести на три літри води. Ось триста дев'ять гривень по каталогу. Звертайте увагу, щиро раджу. Сама користуюся, неодноразово розповідала вам. Далі наш бестселер, о, люблю цю о, серію, вона неймовірна, Resurface з ретинолом та вітаміном С, це денний крем, антивікова серія для будь-якого типу шкіри. Денний крем має ес пе еф фактор тридцять, його можна використовувати влітку і не боятися цього. Ось, вбирається легко, бореться з сухістю і ознаками старіння, дуже гарно зволожує, напитує, і рівень зволоженості шкіри до дев'яноста шести відсотків за одну годину надає цей крем. Чудова позиція, вісімсот дев'ять гривень по каталогу, п'ятдесят мілілітрів. <clears throat> Є відгук на каналі про цю серію мій, так що дивіться.
І ось така позиція у нас є в каталозі. Серія Віталізін з чорним кмином, з, віт, з вітаміном Б п'ять для волосся, дерматологічно протестована. Ця позиція п'ятсот мілілітрів, великий об'єм для слабкого, тьмяного волосся, у кого випадіння, проблема, ламкість та передчасна сивина. Працює також з лупою, надає густоту волоссю, зміцнює та відновлює волосся. Ось, і видаляє дуже гарно глибокі забруднення, надлишки себуму і ороговілі клітинки з волосся та шкіри голови. І активно зволожує, глибоко живить і ефективно зміцнює локони. Ось така чудова позиція. У нас сто дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, п'ятсот мілілітрів. Звертайте увагу. Ну, ось таке було замовлення. Дуже такі наші гарні позиції. Так що дуже-дуже багато новиночок. Хто бажає, заходьте нижче за посиланням. У нас є новиночка від Лупи в цьому каталозі в травневому. Заходьте нижче за посиланням, під відео, як зазвичай. Ось, і можна ознайомитись з усіма суперцінами нашого каталогу травня. Також знизу буде посилання на Instagram мій, можна також там побачити багато інформації. Завітайте, буду дуже рада і отримати консультацію по підбору. Будь ласка, хто хоче замовлення зробити, пишіть, буду дуже рада допомогти вам. Щиро дякую вам, дякую за перегляди, дякую за коментарі, щиро вдячна вам. І ще раз хочу привітати з наступаючим Великоднем вас. Бережіть себе, все буде Україна, все буде добре. До зустрічі!